Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
і тим, що в гробах, життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Небо звіщає про Божу славу, а про чин його рук розказує небозвід, оповіщує день дневі слово, а ніч ночі показує думку. Без мови й без слів не чутний їхній голос, та по цілій землі пішов відголос їхній, і до краю вселеної їхні слова. Для сонця намет поставив у них, а воно, немов той молодий, що виходить з-під балдаху свого. Воно тішиться, мов той герой, що пробігти дорогу, вихід його з краю неба, а побіг його аж на кінці його, і від спеки його ніщо не заховається. Господній закон досконалий, він зміцнює душу. Свідчення Господа певне, воно недосвідченого умудряє. Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють. Заповідь Господа чиста, вона очі просвітлює. Страх Господа чистий, він навіки стоїть. Присуди Господа правда, вони справедливі всі разом. Дорожчі вони понад золото і понад безліч щирого золота, і солодші за мед, і за сік щільниковий, і раб твій у них бережний, а в дотриманні їх нагорода велика. А помилки хто зрозуміє, від таємних очисти мене, і від свавільців свого раба заховай, нехай не напанують вони наді мною, тоді непорочним я буду, і від провини великої буду очищений. Нехай будуть із волі Твоєї слова уст моїх, а думки мого серця перед лицем Твоїм, Господи, скеле моя і мій Спасителю. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Мученик твій, Господи Андрій, у своїх стражданнях прийняв нетлінний вінок від тебе, Бога нашого, мавши бо твою силу, він переміг мучителів і подолав нікчемне зухвальство демонів, його молитвами спаси душі наші. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Страснотерпці Господні, блаженна земля, що напилася вашої крові, і святі храми, що прийняли ваші тіла, бо на суді ви перемогли ворога, відважно проповідували Христа. Моліть його, як благого, що спаслися душі наші. Величаємо тебе, блажений священномученику Андрію, і вшануємо святі страждання твої, що їх ти витерпів за Христа.
Бог для нас охорона і сила, допомога в недолях, що часто трапляються
Величаємо тебе, блажений священномученику Андрію, і вшануємо святі страждання твої, що їх ти витерпів за Христа.
Кров їхню мов воду.
Величаємо тебе, блажений священномученику Андрію, і вшануємо святі страждання твої, що їх ти витерпів за Христа.
Пам'ять про праведника буде вічна, лихої слави він не злякається.
Величаємо тебе, блажений священномученику Андрію, і вшануємо святі страждання твої, що їх ти витерпів за Христа.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Величаємо тебе, блажений священномученику Андрію, і вшануємо святі страждання твої, що їх ти витерпів за Христа.
Алілуя, алілуя, алілуя,
Слава тобі, Боже.
Величаємо тебе, блажений священномученику Андрію, і вшануємо святі страждання твої, що їх ти витерпів за Христа.
Будьмо уважні.
Мир всім.
Премудрість, будьмо уважні.
Візвали праведні Господь вислухав їх, і від усіх скорбот їхніх врятував їх.
Багато скорботу праведних, але з усіх них Господь їх рятує.
Візвали праведні Господь вислухав їх, і від усіх скорбот їхніх врятував їх.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Най тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання
Дихання, нехай хвалить Господа.
Тверді сил Його.
Всяке дихання, нехай хвалить Господа.
Дихання.
Нехай хвалить Господа.
Вислухаємо до Євангелія Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Прості, ми слухаємо святе Євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, оце я посилаю вас, немов овець серед вовків. Будьте отже, як змії, і прості, як голубки. Стережіться людей, бо вони видадуть вас синедріонам і бичуватимуть вас по своїх синагогах. Вас волочитимуть до правителів і до царів за мене, щоб свідчити перед ними і поганами. І коли видадуть вас, не журіться, як або що вам говорити, буде вам дано на той час, що маєте говорити. Не ви бо будете говорити, а Дух Отця вашого вас говоритиме. Брат видасть на смерть брата, і батько дитину, діти повстануть на батьків і будуть їх убивати. Вас ненавидітимуть усі за моє ім'я, але хто витримає до кінця, той спасеться. Не є учень понад учителя, ані слуга над пана свого. Досить для учня, коли стане, як його вчитель, а слуга, як його пан. Коли господаря називали Вельзевулом, то скільки більше його домашніх. Тож ви не лякайтесь їх, нема нічого схованого, що не виявилось, нічого тайного, що не стане знаним. Що вам скажу в темноті, кажіть те при світлі, і що ви чуєте на вухо, голосіть з покрівель. Не бійтеся тих, що вбивають тіло, душі ж убити не можуть, а бійтеся радше того, хто може погубити душу і тіло в пеклі. Хіба не за шага продається пара голубів, а при отені один з них не впаде на землю без волі Отця вашого? А вам же все волосся на голові пораховано. Не бійтесь, отже, ви вартісніше за багатьох горобців. Кожний, отже, хто визнає мене перед людьми, того й я визнаю перед Отцем моїм небесним. Хто ж мене зречеться перед людьми, того й я зречуся перед Отцем моїм Небесних.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Прийдіте, собори вірних,
Восхвалімо наших блаженних ієрархів, священників, ченців і черниць слуг Христових, мучеників, священномучеників, і сповідників преподобних вірних, що за Христа постраждали, імена нам знані й незнані, явлені нам Богом ще скриті, сили яких Бог чудесно прославляє, і які сьогодні стоять, прославляючи Христа, і моляться за нас, тому з любов'ю звершуємо світле їх торжество.
Багато скорботу праведних, але від усіх них ізбавить їх Господь.
Возсія славний великомученику Андрію, вірив, зберігши твердо стояти на скалі Петра, спокуси диявольські на землі мужньо здолати, і тепер виточує струмки зцілення, серця наповняючи благочестивою божественною благодаттю.
Восхваляться преподобні у славі і возрадуються на ложах
свої, і з простотою серця прийняти неосяжного Бога, святий мученику Андрію, в ньому ти несхитну віру зберігши його спасительні веління, терпеливо постраждавши за нього, ти сподобився небесного царства.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині
повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Блажений мученику Христові Андрію, на добровільну смерть віддав ти себе, землю кров'ю своєю оросивши, терпінням своїм нашу віру скріпивши, сьогодні ж перебуваєш на небесах, у світі невечірнім, і молишся за нас, Боговиче.
Великий
Молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Богові нашому, щоб молитвами блаженного священномученика Андрія та його заступництвом Господь зберіг від всякої скорботи, біди, гніву і нужди, всякої болізні душевної, тілесної, дарував нам здоров'я, довголіття. Промовмо всі скоро вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб зберегтися святому місту, селу, парафії, храмові і кожному місту, селу, країні перед голодом, знищенням, землетрусом, повінню, градом, пожежею, війною, нападом ворогів, внутрішньою міжусобицями, і що він був милостивий, добропровідний, добропомічний, благий і чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь гнів, що наступає на нас, бан свої погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимо, щоб Господь вислухав голос грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Упованням всі кінці землі, ти, що на море далеко, милостивий, милостивий до великих гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог, за тобі славу відсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Схилімо всі голови, преклонивши Господу, помолімся.
Господи, помилуй.
Як пшеничне зерно, впадаючи в землю, вмирає, щоб дати життя рясному колосю, та й ти пожертвував своїм життям, щоб Божа нива родила і приносили новий щедрий врожай. Підтримай Божою благодаттю до кінця, прийшов переможним шляхом через прощення і примирення, осягнув вічну і пасхальну радість, будучи іконою Євангелія блаженств, ти став знаком надії для них і прийдешніх часів, засяяло силу вірою Христовою і благодаттю виявив насіння нових християн, підносячи до тебе молитви, щиро просимо, заступай за нас, блаженний священномученику Андрію, перед Господом, випрошуючи ласки і виправання у вірі і любові до Бога та ближніх, Пресвята Діво Богородице, що очолюєш довгий похід свідків віри в єдиного Господа, будь для нас опорою в кожній потребі. Допоможи нам нашою заступницею, щоб ми, віддаючи Богові нашу людську неміч, не сповнили християнство духа самопожертви та служіння, і за Твоїм прикладом вірою слідували за Ісусом, звіщаючи Євангеліє світла і любові цілому світові завжди нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Ти засвітився, новий Єрусалиме, слава Господня тобі восіяла. Радій нині веселися, Сіоне, а ти чиста і красуйся, Богородице, востаннім рождення Твого.
Христе Боже, слава Тобі!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, блаженного священномученика Андрія, всіх святих помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Всечесний Отче, дорогі браття, шановні панове офіцери, так само, як і в житті блаженного священномученика Андрія, той храм був таким останнім, можна сказати, життєвим етапом у його священичому служінні, бо знаємо, як ми вже знаємо, був і військовим капеланом, і професором, викладачем семінарії, а потім довший час був парохом в цьому храмі. Тому справді для нас сьогодні, коли ми пробуємо так маленькою групою, але в такий дуже спокійний спосіб пережити і усвідомити життя святої людини, котра жила між нами, прихід до цього храму є справді ще одним знаком Божої присутності і Божого благословення. Бо так само, як блаженний священномученик в цьому храмі заносив молитви перед Богом, служив людям, зміг досягнути того, щоб стати свідком Христа і явити Божу силу у мученицькій смерті, так само і в житті кожного із нас. Попробуємо, щоб зовнішній цей прихід до цього святого храму, котрий не лише є такою архітектурною перлиною нашого міста, і не лише міста, але цілої України, але таким духовною такою вершиною, бо саме тут заносив до Бога молитви свята людина. Саме на цьому місці однозначно стояв святий чоловік, котрого Господь вислуховував не лише тоді, але й сьогодні. Тому я від свого імені, також від всіх наших братів-семінаристів, військових капеланів, дякую отцю Андрію, який дбає про пам'ять блаженного, який дбає про цей храм, бо це є також частинка життя святої людини, яка має свідчити своєю присутністю, своєю місією і І своєю святістю променувати. Дякуємо, отче, вам, дякуємо також за те, що ви радо погодились нас прийняти, щоб ми таку маленьку нашу спільну прощу семінаристів, капеланів і військових могли помолитись в вашому храмі, щоб наша ікона, котра була освячена на могилі блаженного перед святими мощами, була також принесена до цього храму, щоб зачерпнути ще більше тої благодаті, щоб тепер ми, йдучи по тих частинах, де ми катехізуємо, могли не лише переказати, але справді засвідчити, що ми своїми ногами ступали там, де ступав святий чоловік.
Радий завжди.
Також дякую пану майору і представникам військових частин, бо, може, не всім вийшло, бо це є такий робочий день, але і служба не завжди так дозволяє виходити навіть поза межі частини, бо є якісь дуже важливі обов'язки, але справді дякую вам за вашу присутність і вашій особі всім командирам, військовослужбовцям, керівництву військових частин, де і наші семінаристи, бо це наша спільна співпраця для того, бо бачимо навіть самі слова. Священник служить і військовий служить. Це не є якась праця, це є то служіння, де ми жертвуємо все те, що маємо, ті наші добрі таланти, вміння, знання, щоб пустити для інших. А наша та спільна співпраця, коли як семінаристи чи священники, як ви, разом можемо бути тим щитом. Так само, як бачимо, як на іконі зображено, що блаженний був тим щитом. Не щитом, щоб атакувати, але щитом, щоб захищати. Блаженний був з тим мечем, але не мечем, щоб вбивати, але мечем, щоб відтинати все те, що є зле, і навпаки допомагати прийняти до свого життя все те, що є добре. Тому дякую вам дуже щиро за те, що за цю таку довголітню співпрацю, котра існує, зокрема, і між вашою частиною, і нашими семінаристами. Я думаю, це є справді ознака такого зросту і ознака того, що і наші семінаристи, але також найперше і наші військові будуть справжніми свідками, мужніми, але свідками Христа. Дякую щиро.
Щиро, дорогі, дякую вам за вашу присутність, за вашу молитву. Ще так два слова скажу. Звідси і тут закінчилося життя блаженного, але його просто він був замордований там біля туберкульозної лікарні у цьому лісі, де є зараз хрест, а тут вже його наші парафіяни похоронили, бо рік чи два у нас був паламар, і він помер. Тому він був свідком до кінця, який йшов біля блаженного. І ці слова, які він сказав: я зостаюся, нікуди я не йду. Каже, отче, сховайтеся десь. Ні, каже, я буду з вами, і що Господня ласка, кажуть, мені подарує, я треба віддати життя, я віддам за Христа, за церкву і за Вас усіх тут. І так сталося, що НКВДисти його замордували, і люди тихонько вечором перенесли звітам, попровадили його туди до лісу, а потім там вже його знайшли і тут похоронили. Тут він спочиває, де могила, де ми поставили пам'ятник. Маємо надію, що нарешті нам наше місто дало землю. Внизу будемо починати, вже будемо починати будувати таку невеличку церквицю в честь блаженного Андрія Іщака. Отак, коротко. А ця святиня, ця архітектурна пам'ятка лишається служінням людям і нам, тому що парафія розростається, трошки більша в нас парафія є. І одна церква в Україні, так хочу з вами історію трошки поділитися, одна з дерев'яних церков, які мають такі надзвичайні розписи. І тому 2 роки ми це все реставрували, відновили. І з ласки Божої молимося за вас усіх сихівчан, бо звідси почався Сихів. Сихів було маленьке село Пустомитівського району колись. І звідси почався Сихів. Дякую вам за вашу присутність, за вашу молитовність. Хай Господь вас кріпить цими добрими, ревними майбутніми священниками. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
І тим, що в гробах, життя дарував.
нам дарував життя вічне.
Поклоняємось Його тридневному воскресенню.